Всеволод Нестайко, Дюдя. В обійсті Діда Мороза та баби Морозихи перед білою сніговою хаткою з блакитними крижаними віконцями стояв Дід Мороз і Снігуронька. Вони пакували мішок з новорічними подарунками. Оце Васі, найпершому в класі, а це Олі, найсумліннішій в школі, приказував Дід Мороз, вкладаючи подарунки в мішок. Це Марині, гарній господині, а це Юлі, охайній чистюлі. Снігуронька зітхнула. Ти чого зітхаєш? Спитав Дід Мороз. Шкода. Ще раз зітхнула Снігуронька. Кого? Романа хулігана шкода, Сергійка Неумійка, Данила Дражнила, Тамару Нечупару. Ви ж їх повикреслювали. Всі одержать новорічні подарунки, а вони... Було б раніше дбати, аби щось мати. Мені теж прикро. А що зробиш? Як робив, так і заробив. Летимо швиденько, нас давно чекають, з усіх вікон виглядають. Дід Мороз підхопив на плечі мішок, навколо нього Снігуроньки враз закрутило, заверешило. Снігова хмаринка піднялася в небо, полетіла і незабаром зникла. Натомість у небі з'явилась інша хмаринка, яка опустилась на подвір'я. Сніг опав, і от уже перед хатинкою стоять баба Морозиха і Колька Колючка. Баба Морозиха зазирнула в хату. Нема, подалися вже. Хто? Спитав Колько. Та ж артисти мої, Дід Мороз і Снігуронька. Тільки й знають, що по концертах літають. Тут працюй, хурделицю заметіль роби, снігу натрушуй, за порядком у лісі стеж, а їм тільки оплески в голові. Морозива хочеш? Та це яке там морозива, зуб на зуб не попадає, мені б чаю. Горячого не держимо, гарячого нам не можна. Жаль. Ну, погуляй тут, а я піду протокол писати. В хату не запрошую, там ще холодніше. І баба Морозиха зникла за дверима. Ну от, подумав Колько, що ж тепер буде? Кося шубкою там, а я тут, і мороз пробирає дедалі дужче, замерзну я.
А ти хто? Почулось раптом ззаду. Колько обернувся, позад нього стояла дівчинка, маленька, худенька, у куценькому платячку з короткими рукавами, і ручки, і ніжки в неї були голі-голісінькі, і голівка теж не прикрита, ні шапки, ні хустини, так що навіть дивитися на неї було холодно. Бррр! Ти хто? Спитала дівчинка. А ти? Спитав Колько. Я Дюдя. А ти? А я Колько Колючка, їжачок. Їжачок? Ніколи не бачила їжачків. Бо ми взимку спимо, зимова сплячка у нас. Ми тут тільки весною, влітку і восени буваємо. А я навпаки, влітку тут не буваю. Ми, як починає тепліти Антарктику. Ми, як починає теплішати, перебираємося у холодні краї, в Арктику, Антарктику. А тобі не холодно? А вже ж холодно, але мені треба, щоб було холодно. Я ж Дюдя, сестра Снігуроньки, тільки Снігуронька артистка з Дідом Морозом, на концертах новорічних виступає, а я бабі допомагаю. Вихолоти, завірюшувати, снігом натрушувати, за порядком у лісі стежити. А у вас тут навесні гарно? Ого, ще як! Усе цвіте, зеленіє, тепло, сонячно, соловейко співає, метелики пурхають. А що таке метелики? Ти метеликів ніколи не бачила? О, це диво, це літючі квіти, така краса. Я давно мрію побачити все це, але Дюдя зітхнула. Нам у теплі не можна, у теплі ми танемо. А тебе баба чого сюди привела? Бо я порядок порушив. Самочинно із зимової сплячки прокинувся, із барлогу виліз. На що? На зиму подивитися захотів, на Діда Мороза, на Снігуроньку, не бачив же ніколи. Іч який видумляка, такий, як я, усміхнулася Дюдя. Подумаєш, подобаєшся ти мені, такий кумедний, симпатичний, з голочками, які не гріють. Їжачок-дивачок, хіба можна на мороз отак виходити? Друг мій, зайчик Кося Вухань, побіг шубку свою осінню сіру мені принести. Хвилюється, мабуть, чекає, гасає там по великій галявині. Дюдя на якусь мить задумалася. Ех, і перепаде мені за те, що я й сама порядок порушила. Але хай. Вона рішуче махнула рукою. Гайда!
Куди? Не зрозумів Колько. Та ж на велику галявину, до твого Косі вуханя. І не встиг Колько й оком зморгнути, як Дюдя закрутилася дзигою на одній нозі і враз навколо неї заіскрилося, засвітилося, огорнуло Колька, підняло над землею і понесло в небо. А ну вас! Почулося з-за хатки. На що я тоді сюди тарабанився, як треба назад летіти? І загадковий Яшка теж знявся у небо.